Доброго дня! Я Юреско Кіра, учениця 3 класу Ренійської гімназії №2. Моя вчителька Решкітор Вікторія Миколаївна. Тема мого дослідження – газовані напої, <clears throat> чіпси, ласощі чи отрута. Я дуже часто чула від своїх батьків, бабусь, в садочку від вихователя, в школі від вчителя, що солодкі газовані напої дуже шкідливі. А ще вони стверджують, що ці смачні чіпси, сухарики взагалі не можна їсти. І я вирішила розібратися в цьому питанні. Звичайно, вирішила в інтернеті знайти інформацію по цьому питанню. В останні роки значно зросла популярність чіпсів і газованих напоїв. Реклама продуктів харчування і популярних газованих напоїв також впливає на наш вибір, на їхню користь. Мабуть, саме це є причиною стійкої тенденції до погіршення показників здоров'я людей і деградація молодого покоління. Може, однією з причин погіршеного стану здоров'я людей є наслідки негативного впливу речовин, які були спожиті разом з великою кількістю газованих напоїв, наші улюблені запашні чіпси. Давайте розберемось. Дуже часто від батьків ми чули такі слова: газовані вода шкідлива, пити її не можна. Чому в магазинах продають газовану воду? Чи всі люди думають так само, як і наші батьки? А може бути, вони просто не хочуть нам її купувати? Деякі люблять чай, хтось сік, хтось каву або просту воду. А ось в нашій гімназії виявилось дуже багато любителів газованої води. Особливо, коли учні йдуть в похід, що краще може бути цього напою. Я вважаю, що дана тема дуже популярна і актуальна. Багато дітей дуже люблять чіпси, газовану воду і готові їсти їх дуже часто. Проблема – недостатня обізнаність дітей про склад популярних продуктів швидкого харчування, про їх негативний вплив на здоров'я людини. Мета – довести негативний вплив чіпсів та загазованих напоїв на організм людини через дослідження їх кислотних Властивостей. Гіпотеза дослідницької роботи. Якщо володіти інформацією про наявність харчування добавок в продуктах харчування і про вплив цих речовин на організм, то зростає ймовірність збереження здоров'я. Газовані напої та чіпси можуть містити різні штучні добавки, барвники, кислоти та інші, які можуть негативно впливати на здоров'я людини, порушувати мікрофлору кишечника, викликати захворювання шлунка і руйнування емаль зубів. Чи можна вважати їх частиною здорового раціону харчування?
Доброго дня! Я дуже полюбляю газовані напої. Вони такі смачні, але батьки мені не дозволяють їх пити. І сьогодні ми подивимось, чому. Для цього нам потрібні квіти, один стакан простої води і два стакани різної газованої води. Кладемо квіти у воду і через одну добу подивимося, що з ними станеться. До зустрічі! Доброго дня! Пройшла рівно одна доба. І що ми побачили? Оця квітка, яка стояла в простій воді, трошечки зав'яла, а ті дві, які стояли в газованій воді, залишилися такі ж самі свіжі. А чому? А тому, що в газованій воді дуже багато цукру, а квіти полюбляють цукор, але для нас, дітей, цукор шкідливий. Чомусь газовані напої такі яскраві. Сьогодні ми перевіримо. Для цього нам потрібні вушні палички і солодкі напої. Палички ми залишимо в газованій воді на деякий час і подивимось, що станеться. По дві. Пройшло 2 години, і що ми можемо побачити? Оця стала паличка зелена, а оця помаранчева, а оця коричнева. Чому? Тому що в газованій воді дуже багато барвників, які впливають дуже погано на наше дитяче здоров'я. Діти дуже полюбляємо чипси, але батьки не дозволяють, говорять, що вони шкідливі для нашого дитячого здоров'я. І я вирішила дізнатися, чому. Для цього нам потрібні дві тарелки, чипси та серветка. Чипси підпалимо і подивимося, що з ними станеться. Вони почерніли і стає неприємний запах. Тому що в чипсах багато шкідливих речовин.
Ці чіпси ми потремо в руках. Що ми бачимо? Салфетка стала брудна, а тому що в чипсах дуже багато барвників і олії.
Отже, я можу зробити висновок, що чипси і газована вода дуже шкідливі. Я вам порада, ведіть здоровий спосіб життя і вживайте тільки здорову їжу.
Після моїх дослідів ми зробили такі висновки. Всі досліджувані солодкі напої містять велику кількість вуглекислого газу і цукру, мають підвищену кислотність, солодкі газовані напої містять штучні барвники та аромат. Учні при виборі газованих напоїв орієнтуються смак, аромат, колір. У дітей, яких часто вживають чипси, погіршується пам'ять, увага, креативність, погіршується рівень навчання. Для того, щоб попередити серйозні захворювання, пов'язані з вживанням продуктів з харчовими добавками, треба звертати увагу на маркування і термін придатності продукту. Не купувати продукти з неприродною яскравості. Продукти швидкого приготування треба використовувати тільки в екстрених випадках. Намагатися менше вживати продукти з тривалим терміном зберігання. Особливо копчені і консервовані, намагатися якомога рідше пити солодку газовану воду і їсти чіпси. Моя гіпотеза отримала підтвердження в результаті проведеної дослідської роботи. Ми переконалися в агресивному і шкідливому характеру всіх представлених газованих напоїв, в їх негативному впливі на здоров'я людини. Я вважаю, що в їх вживати немає необхідності. Сподіваюся, що мій дослідський проєкт допоможе зробити вам правильний вибір на користь здорового способу життя. Результатами дослідської роботи я планую ознайомити учнів школи. Я думаю, що вони в подальшому будуть більш уважнішими до того, що вживають в якості напоїв. Я вважаю, що моя робота буде цікава не тільки учням, а й їхнім батькам, тому що дбайливе ставлення до свого здоров'я необхідно формувати, починаючи саме з дитячого віку.